Збираємось на Говерлу, зараз 7 ранку.
Що головне в поході на Говерлу з дітками? Головне – це погода. Буде класна погода, нормально сходите. Буде дощ, діти будуть виридувати. Беремо 2 літри води на кожну людину. Цукерки. Багато цукерок – це краще пальне для діток.
Як називається?
Карпати.
А гора, на яку ми йдемо?
Говерла.
Сонцезахисний крем, штормову куртку і взуття тверде з перехватом гомілкових суглобів. Я раджу вирушати зеленим маршрутом, тому що ви побачите, як ваші дітки, в принципі, набирають висоту і сприймають гори. Спускатись можна синім.
Кажи рододендрон.
Рододендрон.
Підйом з мільйоном зупинок на фото у нас зайняв близько 4 годин, при цьому ми робили кілька зупинок на перекуси, на відпочинок і на те, щоб допити воду. До речі, діткам треба нагадувати про те, що треба попити воду, іноді вони забувають. 3 чи 3 години і ви на горі. Якщо не маєте серцево-судинних захворювань та проблем з опорно-рухальним апаратом,